Від кульових поранень у дві тисячі двадцять другому до осколкових від еф пі ві дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Така зараз картина найпоширеніших уражень на передовій. Найбільше біди завдають саме керовані безпілотники. На Покровському напрямку екіпажі чергують цілодобово, щоб забрати пораненого, врятувати і доправити до стабілізаційного пункту. Більшість уражених середньої тяжкості, але є і тяжкі з ампутаціями. Вивозити побратимів доводиться і під вогнем артилерії, і під ударами дронів. Допомогти бойовим медикам можна, долучившись до збору на безпілотники для бригади Нацгвардії «Спартан». Реквізити будуть зараз в сюжеті. Ну а репортаж із Покровського відтинку від кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Саме основне це перше, то що, на що ми можемо вплинути на масивну кровотечу. Тобто це турнікети, це кровоспинні засоби для тампонади, потім це, якщо є пошкодження грудної клітини, тобто пневмоторакс.
Побратими називають його Нікополем. Чоловік колишній фельдшер швидкої, родом з Нікополя. Тепер рятує хлопців, яких доправляють з передової.
Це були вогнепальні або осколкові поранення грудної клітини, а також травматичні ампутації. Тобто люди не завжди є час або швидкість цього самої евакуації, тому хлопців привозять через деякий час, і вони вже вкрай тяжкі, тому ми їх намагаємося якнайшвидше доставити до стабпункту.
Від його знань і вмінь залежить життя побратимів. Тут дуже швидко треба ухвалювати рішення і немає права на помилку. Сумління точить, чи все правильно зробив, особливо тоді, коли важкопораненого не вдається врятувати.
Ти потім в голові прокручуєш всі ці випадки і думаєш, що ти міг зробити краще, або якби щось було там швидше, то так, бувають такі випадки. Але загалом ти, ну, розумієш о тому, що тобто, якщо і не ти, то не хто другий. Тоді якось з'являється полегшення.
Кубік ще зовсім молодий, але вже досвідчений боєць і водій. Пройшов бої на Харківщині, на Бахмуті і на Роботино.
Я на війні вже чотири роки. Пішов воювати з вісімнадцяти років.
Він водій в екіпажі. Вести пораненого до стабпункту доводиться під дронами і під обстрілами.
Буває таке, що людина буває тяжка, я розумію це, і приходиться обминати перешкоди, ями там і так далі. Буває таке, що ти їдеш туди, дорога чиста, все нормально, їдеш назад, вже був приліт або там аварія якась сталася вночі там, чи вдень, неважно. Тому приходиться оминати швидко.
Олексій оглядає, чи все зібрано перед виїздом. Він старший у групі, у минулому житті стоматолог, з хлопцями від початку війни.
Були, були дуже тяжкі поранення, відкриті черепно-мозгові травми через е, потрапляння уламків в голову. Через вкрай важкий стан пораненого ми не встигали просто довести його до стабілізаційного пункту. Але е, цих випадків ну, було небагато.
Від кульових поранень у двадцять другому до осколкових від еф пі ві у двадцять п'ятому.
Через вкрай важкий стан пораненого.
дев'яносто відсотків поранених саме від цих пекельних пташок, найважче з ампутаціями.
Зараз війна еф пі ві-дронів. Наш супротивник масово застосовує еф пі ві, тому е, це, це або уламкові поранення, або прямі попадання еф пі ві, або скиди. Тобто е, це осколкові уламкові поранення або е, ампутації. Багато уламкових поранень, масовані пораження верхніх, нижніх кінцівок, тулуба, звичайно, є і тяжкі.
Найважче у роботі екіпажу – це очікування, чекати на виклик побратимів, яких вивозять з нуля. Далі напружена робота за медичним протоколом і відключення емоцій. А ще треба говорити з пораненим, аби контролювати його стан. Бо найцінніше – це життя, яке вони мають врятувати. Звичайні чоловіки у звичайному неброньованому автомобілі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини з Покровського напрямку.
Російський дрон годину тому атакував навчальний заклад в Сумах. Вже відомо про щонайменше шістьох поранених. На місці працюють екстрені служби. І щойно в місті пролунав іще один вибух. А вночі безпілотниками і керованими авіабомбами росіяни завдали понад десятьох ударів по житловій забудові Шостки. Загинули двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. Поранень зазнали четверо мешканців багатоповерхівки, серед яких мати із семирічним сином. У місті пошкоджено близько трьох десятків житлових будинків, гаражі, автотранспорт, зруйновано об'єкт інфраструктури. Масштабну пожежу гасили рятувальники і в Сумах. Там також уражено критичну інфраструктуру. Частина міста без світла. Низку установ перевели на резервне живлення, а на дорозі неподалік Сум ворожий дрон атакував мотоблок. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік, його брата шпиталізували. Під час евакуації пораненого росіяни завдали повторного удару по бригаді екстреної медичної допомоги. Двоє медиків зазнали гострої реакції на стрес. Чотирма безпілотниками окупанти вдарили по селу Бунякине під Конотопом. Поранення дістали двоє чоловіків. Ще одна людина постраждала в Середино-Будській громаді, яку ворог обстріляв із реактивних систем залпового вогню. Керовану авіабомбу скинули росіяни на село Борівське, це Харківщина. Вже відомо про одного загиблого і чотирьох поранених. Всім знадобилася шпиталізація. У Вільховатці сорокап'ятирічний чоловік зазнав смертельних травм, підірвавшись на міні. У Чугуївському районі окупанти атакували сільгосптехніку на полі. Поранено водія, згорів лан пшениці. Після ударів безпілотників в лікарню забрали двох чоловіків із Грушівки та чотирьох поліціянтів із Куп'янська.
Двох людей вбили і сімох поранили росіяни на Донеччині. Загиблі – це жителі селища Бокове. Серед потерпілих троє мешканців Костянтинівки та двоє із Добропілля. У Слов'янську поранені мати і дитина. На місто окупанти скинули щонайменше три фугасні авіабомби. Із-за атаки безпілотників розпочався ранок і в Херсоні. Дві людини зазнали вибухових травм. І ще одна жінка підірвалася на міні-пелюстці у передмісті. Її теж шпиталізували, а напередодні ввечері дрон вбив чоловіка в Дніпровському районі, містянку поранив. Троє поранених є внаслідок атак безпілотників і в Дніпропетровській області. Двох тринадцятирічних дівчат, а також п'ятдесятиоднорічного чоловіка забрали до лікарні. В передмісті Дніпра спалахнула потужна пожежа. Понад сорок рятувальників гасили оселі та ліс. Літня жінка дістала поранення під час артилерійського удару по селу Єгорівка, це на Запоріжжі. Прифронтові населені пункти ворог цієї доби атакував з усіх видів озброєння майже пів тисячі разів. Масштабну пожежу гасили рятувальники і в Миколаєві. Там росіяни атакували склади з продуктами. Вогонь охопив понад три з половиною тисячі квадратних метрів. Була загроза обвалення конструкції, тому надзвичайники задіяли пожежного робота. Українські сили протиповітряної оборони вночі знешкодили сто вісім безпілотників та водночас є влучання двадцяти восьми дронів на десяти локаціях. Наші захисники збили шістдесят один Б П Л А і ще сорок сім нейтралізували, зокрема засобами радіоелектронної боротьби. Запускали їх росіяни з різних напрямків – Орла, Брянська, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також з окупованої частини Донеччини. І ще в ніч проти понеділка росіяни атакували Україну чотирма ракетами С триста, С чотириста із Курської області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотні системи, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Ситуація на кордоні Дніпропетровщини погіршується. Ворог стягує війська для подальшого наступу, щоб вийти на адмінмежу області. Про це кажуть в силах оборони. За останню добу там фронт знову трохи просунувся. Найгарячіші ділянки селища Комар, Горіхове і Толстой. Ці населені пункти Донеччини якраз в напрямку Дніпропетровської області. Розширив майданчик наступу ворог і в бік містечка Родинське, що межує з Покровськом. Оточити Покровськ зараз мета росіян, і фронт вже тривалий час із трьох боків нависає над Покровськом. Але саме місто досі під контролем сил оборони. Ці відтинки лінії зіткнення тепер найпекельніші на сході, кажуть наші воїни. Водночас стабілізувалася лінія бойових дій навколо Торецька. За останню добу вона без змін. Натомість є просування окупантів в Білогорівці, це Луганщина. Населений пункт, попри всі натиски ворожих військ, наші воїни утримують від початку повномасштабного вторгнення. Не зменшує активності супротивник біля Куп'янська на Харківщині. На цьому напрямку сталося сім атак окупантів.